Фізкульт, привіт, мої маленькі спортсмени! У сьогоднішньому відео пропоную вам нові основні рухи. Але для початку давайте пригадаємо техніку безпеки. Молодці! А зараз пропоную разом зі мною виконати розминку, щоб розім'яти свої м'язи і підготуватися до навантажень. Якщо всі готові, поїхали!
Супер! У вас чудово вийшло! А зараз пропоную зі мною виконати основні вправи. Але будьте уважні, виконуйте за мною вправно та чітко. Пропоную вам, малята, виконати ходьбу з різним положенням рук. Руки вгору, долоньками вперед, руки в замочок за голову, руки в сторони, руки прямі перед собою і руки на пояс. Якщо всі готові, почнемо вихідне положення руки вгору. Повернулися. За мною почали. На голову. В сторони. Перед собою. На пояс. Пропоную виконати в русі ще раз. Молодці! Закінчили вправу. Пропоную вам, малята, прокотити м'яч між кеглями по доріжці. Присідаємо у вихідне положення навпочіпки, м'ячик перед собою. М'ячик тримаємо обома руками, котимо обережно посередині кеглів, щоб жодна з них не упала. Готові? За мною розпочинаємо.
Вправу повторюємо. Молодці! Закінчили. Класно! А чи любите ви гратися? Я впевнена, що так. Давайте разом зі мною пограємо рухливу гру. Давайте разом з вами пограємо рухливу гру класики. Ця гра дуже старовинна, впевнена, що всі ви її знаєте. А хто забувся, давайте пригадаємо. Намалюйте зі своїми батьками на асфальті квадратики, клітиночки, на яких позначте цифри від одного до десяти. В одну кліточку ми стрибаємо однією ніжкою, в дві кліточки на двох ніжках. Далі повертаємося у вихідне положення. Вправу повторюйте за мною. У вас все обов'язково вийде. Хай щастить вам, малята! А в кінці, любі батьки, не забувайте похвалити свою малечу за гарні вправи, гарне виконання.
Молодці! Не забувайте хвалити своїх малят. Повторюйте гру частіше і грайте зі своїми малюками.
Так тримати, молодчини! А зараз давайте виконаємо вправу На відновлення дихання.
Пропоную разом зі мною виконати вправу дроворуб. Ставимо ліву ніжку попереду, праву назад. Ручки складаємо в кулачки, ставимо один на один, відводимо ручки назад за голівку, вдихаємо повітрячко через ніс, а на видох нахиляємося усім тулубом вперед. При цьому ротиком видаємо звук бах. За мною виконуємо. Бах! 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 Молодці! У вас чудово виходить!
Всі, хто сьогодні зі мною був активним, ви дуже гарно постаралися. Я пишаюся вами. Дорогі мої дошкільнята, бажаю вам залишатися всім у формі. Зичу міцного здоров'я та гарного настрою. До наступної зустрічі, малята!